До мене вчора приїхала дуже класна річ. Це навушники. Навушники Huawei Freeclip. Такий дуже гарний колір ще. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось. Ось так. Один. Зараз другий. Другий. Все. Ну, на вигляд вони дуже класні. А потім вони не випадають, я можу робити все, що завгодно. В мене не було епловських, але я пробувала, брала у Кості, все одно вони якби вискакують. Я не знаю, що в мене з ушами. Ось. <clears throat> І гарно виглядають. На якби само звучання, я не знаю, я не експерт, мені нормально. А ще в них є така класна річ, що якби звук йде, ну, він якби направлений, і коли я на вулиці, по-перше, я слышу, що вокруг мене діється. Там, наприклад, якась автівка їде, собака десь щось там цей, пташки співають, я все це слышу, і в цей самий час я можу слухати підкасти або музику, або там балакати з кимось по телефону. Ось. І ще, що ще було? Ці люди, ну, котрі обок мене, вони не слышать, що там в мене коїться. Ось, і так, ну, дуже приємно. Мені ще подобається, що нічого не давить на вуха, що не випадає. Я можу їх включити кількома такими прикосновеннями, або вимкнути так, або щось там ще зробити, якби теж це можна робити. Ось. Ось так прикольно. І вони якби запам'ятовують два устройства. Тобто я можу їх підключити до телефону і, наприклад, до ноутбуку. І коли я щось там або там включаю, вони, я так розумію, будуть реагувати і, ну, вмикатися нормально, не треба там щось переналаштовувати. Ось. Ось такі гарні. Мені дуже сподобались, ну просто дуже. Я давно. Хтось мусив це придумати ще давно. Клас просто.